Вітаю! Володимир Зеленський зробив кілька екстрених заяв і про те, де може відбутися зустріч з ним і Путіним, про масове виробництво потужних українських ракет, які можуть нести по тисячі кілограмів і летіти до трьох тисяч кілометрів, про те, що начебто Росія готова шукати сценарії закінчення війни, але хочуть виключно перемогу. А американські сенатори, особливо ті, які не йдуть на наступні вибори, їм все рівно, особливо республіканці, їм все рівно не треба підтримка Трампа, кажуть, що Путін геноцидальний маніяк, і з ним точно не варто мати справу і не варто йти на капітуляцію заради швидких так званих перемог. Давайте проаналізуємо, тому що всі пишуть, що зустріч віддаляється і зустріч неможлива із Путіним, але все рівно вона на столі. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. А друге, я попрошу вас донат. вісімсот двадцять чотири тисячі гривень уже є на банці. Це точно більше, ніж половина, але явно ми ще не наближаємось до фіналу. Я вас попрошу зробити донат сто гривень. Хто скаже, що сто багато, супер, давайте десять або двадцять. Ви знаєте, що ми цінуємо кожну гривню. Кожна гривня має воювати. двадцять гривень – це потужний збір. Супер! двадцять гривень – це відмовитись від чогось, що б ви зараз могли потратити. Тому, будь ласка, зробіть донат. Друге, PayPal. Друзі, на PayPal я вчора перекидав, але поки що за весь час, за півдоби не повні сто доларів, дев'яносто вісім, якщо бути точним. Будь ласка, теж включіться канадський долар, австралійський долар, українців по всьому світу. Будь ласка, дорогі британські фунти стерлінги, американські долари, все беремо. Але треба пошвидше це закрити. Прошу вас, тому що це чотири бригади, у нас там і дві машини, у нас там і еф пі вішки, у нас там і мавіки. Е, і, не, не мавіки, мавіки у нас просять, нам, до речі, зараз подарують Starlink. От, і подивимося, можливо, ще на Mavic спробуємо дозібрати, якщо буде трошки невеликий хвостик, і, можливо, там на Starlinkах менше вийде. Але в нас ще будуть еф пі ві і у нас будуть EcoFlow. Одним словом, великий збір, ціла толока, але треба донати. Будь ласка, від двадцяти до ста гривень, хто може більше, двісті, взагалі ідеально буде шикарно. Тому зробіть це і підпишіться. сі ен ен вийшла з великим матеріалом, аналізувало депутатів, говорили про те, що, знаєте, з Путіним договоритись не варто. І є такий чоловік, Дон Бейкон, він з Небраски. Він каже, я вже балотуватись не буду, то тому скажу, як є. Переговори хорошо, зустрічатись треба, але йти на капітуляцію через територіальні поступки України, щоб вона програла, не варто. Варто дати Україні зброю, посилити і змусити Путіна піти на українські умови. Мені здається, цей чоловік сказав все те, що думаємо ми. Бо демократи зараз мімікрують. Демократи мімікрують просто під е, Трампа. Знаєте, як в біології. В політиці теж мімікрія – це дуже поширена історія. Вони прикидаються, коли там тваринки, щоб їх не з'їли, прикидаються листочками. Ну, от приблизно демократи прикидаються, що їх не існує, що вони слабкі, що нічого там не відбувається. І от е, республіканці кажуть, що хтось так критикує, але так тихенько. Ну, от, тому що будуть вибори через рік, і треба, щоб Трамп їх підтримав, бо один твіт Трампа може вбити політичну кар'єру. Але є депутати, які не бояться казати. І виходять і кажуть, що слухайте, ну ненормально поступатись Україну. Україна – стратегічний інтерес Штатів. Так треба мир, але не здавати Україну на капітуляцію. Дону Бейкону ми завжди раді в Україні і точно завжди раді її зустріти і пригостити. Справжній політик і дійсно людина, яка не має страху в своїх очах. Washington Post – це теж демократична преса. Хоча тут варто сказати, говорить, зараз поясню одну штуку, що Путін переоцінив свої можливості. Правда, і вони зараз виводять основу того, що йшла мова. Але, типу, тут не тільки демократична, бо я вам завжди кажу, щоб ви мали об'єктивну оцінку, кажу, це демократи, тому вони можуть критикувати більше. Це республіканці, тому вони Трампа можуть залюблювати. Тобто не завжди американська чи західна преса однорідна. Вона різна, вона розділена між політичними таборами, тому важливо це розуміти, і ми з вами глибоко копаємо, ми аналізуємо глибоко, не так, там шапками закидали, на Заході сказали, чи там якийсь там депутат, чи якась газета написала, яка, хто написав, хто заявив, яка партія, на кого працює, хто такий, ми з вами це розбираємось. І зрозуміло, що Washington Post, яке там інколи в вибори могло бути лояльнішим до Трампа через Безоса, але все рівно це демократи. Але навіть Fox News вивів Майка Пенса в ефір, колишнього віце-президента Трампа, який його покритикував, вивів Болтона в ефір, які, це оба республіканці, але критикували Трампа. Тобто об'єктивність навіть є на таких каналах, які супер люблять і залюблюють Трампа. І Fox, і New York Post були достатньо критичні щодо військового диктатора, який приїхав на переговори з Трампом. І Washington Post каже, що да, Путін себе переоцінив. Ось ця мілка політична тварина думала, що зможе маніпулювати Трампом.
Але Грем, не, не депутат, а радник з безпеки і міжнародки, каже, якщо він думає, що він маніпулює, то він дико помиляється. Захід, Україна та Європа показали, що коли вони разом, вони сильні, перемогти їх неможливо. І ось ці місії Путіна, а я візьму вас, розколю і роздовбу, не спрацювали. Просто не спрацювали. І вони кажуть, що Путін не досяг своїх цілей. Маніпуляція Трампом в тій мірі, як би він хотів, не відбувається. Ми бачимо з вами, що відбувається, але тут говориться в тій мірі, як би він хотів. Тому, е, говорить Washington Post, е, капітуляції України Захід не хоче. Європа, коли зібрана і реагує адекватно, може перегравати Путіна. В Путіна не вийшло охоботати Трампа. От, але треба бути обережними, тому що Росія все рівно проводить ось ці свої, а, ну, по великому рахунку, спецоперації. Да, в Путіна є різні <laughs> спецоперації. Одна по впливу на Трампа, друга по захвату, а, спроби захвату території України, а третя, наприклад, захватити завод «Балтика». Ну, взять, віджати за півзавод, щоб Кабаєві потім оплачувати там купівлю якихось лакшері товарів. Е, Білий дім е, очікує зустрічі Путіна з Зеленським, але Росія посилає зовсім інші сигнали і говорить, що а, не хоче зустрічі. Їй цікаві зустрічі Вашингтона а, і Москви, але не цікаві зустрічі з Україною. І це якраз таки виклик Трампу. Він же казав, що зустріч готується, що зустріч буде, але ми бачимо, що цієї зустрічі поки що немає. Трамп делегував Рубіо вести переговори з європейцями щодо гарантій безпеки Україні. А Венс його підтримав і сказав, що левова частка цих грошей повинна йти зі сторони Європи. Він каже, що два найбільш невирішені конфлікти цієї війни, або два питання в цьому конфлікті. Україна хоче, щоб були гарантії, Росія знову не напала, а Росія хоче легалізації окупованих територій, більше того, хоче ще й додаткові. Макрон не просто так відпочивав гарненько на Лазурному березі, зібрався з силами і прямісінько в американських ЗМІ сказав: подождіть, а з двадцять другого року Росія окупувала менше одного відсотка української території.
Він каже, це країна лузер, і армія її лоховська, і нічого вони не зробили. Вони просто вбивають цивільне населення, стріляють по мирних і просто знищують свою біомасу. Сьогодні Росія била по наших, по цивільних смерчами. Будинки, ринки, просто ринки, продуктові ринки, де люди торгують. Є вбиті й поранені. Стріляли по Києву, спрацювали всю ніч. Протиповітряна оборона, працювали по Дніпропетровській області, працювали по багатьох інших. Ось так Росія, велика типу фашистська машина, намагається завоювати. Але Макрон правду каже, не є вони такі сильні, щоб вірити в їхню браваду. По Нью-Йорк Таймсу і Рубіо кажуть, що завдання вимагатиме від Рубіо збалансувати наполягання Трампа на тому, щоб американські війська не були розміщені в Україні, необхідність запевнити президента Зеленського, що його країна матиме підтримку, якщо правитель Кремля Путін порушить будь-яку мирну угоду, то знову нападе. Рубіо доведеться переконати європейців, що непостійний Трамп дотримується свого зобов'язання допомогти і захищати Україну. Тут могла би бути посмішка, цілий смайлик, не роблячи цього під прапором НАТО. Рубіо очолить те, що високопоставлений чиновник адміністрації назвав чутливими дипломатичними переговорами, звести те, що не сходиться, з колегами з України та іншими європейськими союзниками. Радники з нацбезпеки з цих країн планують зустріч в четвер з Рубіо, за словами однієї особи, знайомої з планами. Я вам казав, що радники з нацбезпеки призначені, питання, хто від нас, чи довіряємо ми цій людині, чи ця людина буде на сто відсотків проукраїнська, бо є нюанси. Друге, я вам говорив, що ця група створена, вони напрацьовують гарантії безпеки, і от Нью-Йорк Таймс підтверджує цю інформацію. Сьогодні вони будуть зустрічатися і будуть про нас з вами говорити. Нью-Йорк Таймс, там інсайдер в них є, чиновник каже, будуть визначати, як можуть виглядати гарантії безпеки перед можливою зустріччю між Зеленським та Путіним. Але Путін всім своїм єством демонструє, що зустрічі такої не хоче. Наприклад, сьогодні вдарили кількома ракетами по американському підприємству на українському Закарпатті. В Мукачево цієї ночі російська армія встановила один зі своїх божевільних антирекордів, каже Зеленський. Били по підприємствах цивільної інфраструктури, житлових будинках і по людях. Кілька крилатих ракет пішло по підприємствах на Закарпатті. Звичайне цивільне підприємство, американські гроші, інвестиції, виробляли побутові речі, кавомашини робили. Потім продавали їх в Україні, в Європі і всьому світі.
Розумієте, далі що робить Путін? Е- він б'є по Україні, але каже, що не хоче зустрічатись. І сигнали йдуть такі. Питання до Трампа: пане Трампа, де санкції? Де санкції? Зеленський каже, що про зустріч з Путіним справедливо, щоб вона була в нейтральній Європі. Він допускає Швейцарію, каже, що може бути і Швейцарія, європейський континент підходить, головне, щоб нейтральна. От, Україна не проти проведення зустрічі в Туреччині, це країна НАТО, частина Європи. Каже, що зустріч без якихось особливих умов – це також проактивні дії української сторони. Наголосив, що зустрічі в Москві бути не може. Про Будапешт говорив як майданчик, що на сьогодні це непросто, бо Угорщина виступає проти підтримки України в час війни. Не просто тому, що єднання всіх країн Європи щодо підтримки України під час війни. І, скажімо чесно, Будапешт нас не підтримував. Я не кажу, що політика Орбана була проти України, але була проти підтримки України. Більше того, Туск вчора сказав, але ми про це з вами говорили вже десятки разів і говорили про це чесно і справедливо. Угорщина вже була місцем здачі українських інтересів. Тому, ну, краще не наступати, історичні аналогії явно не на нашій стороні. Ще із заяв Зеленського каже, що росіяни думають, як закінчити війну і шукають для себе перемогу. Він каже, що все не так погано на полі бою, як описує Росія. Ситуація непроста, складна, набагато більше людей, факт, зброя, факт, але економіка його тріщить. Деградація їхньої економіки все одно буде відбуватися. І це, він це розуміє, думає, що через рік у нього будуть відчутні проблеми, через два будуть значно більші. І тому, я думаю, вони думають про те, яким чином закінчити війну, але з якоюсь перемогою для себе. За словами Зеленського, росіяни вигадали перемогу в вигляді виходу з Донбасу. Я думаю, все те, щоби собі придумали як перемогу, те, що вони хочуть продавати всередині своєї держави. Ну, деякі наші депутати, зрозуміло, що не впевнений, що вони з проукраїнським корінням, от, але починають пропонувати, а давайте цю частину незавойованого Донбасу приєднаємо до Дніпропетровської області, і хай Путін в себе каже, що він завоював весь Донбас, типу, переграємо таким чином. От, але знову ж таки, не впевнений, що вони робили це безкоштовно, тому не хочу заглиблюватись і про це обговорювати, і плюс не впевнений, що це спрацює. От. Зеленський каже щодо можливості відмови України від вступу в НАТО. А, каже, що тут немає ніяких новин. А, І чіткі е, в тому, що підтримують Україну, щоб Україна була в Є С, це їхні дві позиції. Е, тому вони так і кажуть, подібно до статті п'ять, має на увазі Захід. Але це має бути сильніше рішення. В Ізраїлі ж є відповідні гарантії. Якщо сильні гарантії від США, то вони працюють. Зеленський наголосив, що сигнали від генсека НАТО, що в Росії немає права накладати вето на членство України в НАТО, зрозумілі. Рішення союзників, у нас тут спільне бачення, каже Зеленський, розмито говорить про відмову. Е, Зрозуміло, що це те, що він ніс і казав, що вступим, зараз він так намагається це дещо розмивати. Путін продаватиме вихід України з Донбасу як перемогу, каже Зеленський, набагато більше людей, але типу хоче хоч щось продати на своїй території і намагається зараз крутитись навколо українського Донбасу. А, також Зеленський, в нього була велика зустріч, каже, що за кілька місяців масово виробляти ракети «Фламінго». Кажуть, що вона була рожевого кольору, саме тому її назвали рожевим «Фламінго». Ну, можливо, ця ракета влучить в іншого рожевого фламінго, в Путіна. От, а... Єдине, що він дитя Сходу, але теж рожевий. А, невдовзі ракета «Фламінго», масове виробництво. Кажуть, що зараз виробляють одну ракету, будуть скоро виробляти сім ракет в день. Сім ракет в день. Непогана цифра може бути за підсумками року. А, випробування вже відбулися, поки що ракета найуспішніша, яка в нас є, летить три тисячі кілометрів, це важливо. Додав, що подробиці про українську ракету оприлюднювати зарано, це правильно, краще хай ракети самі говорять за себе. Прильоти – найкраща реклама. Ми скажемо, що в Росії цього дуже чекають, вони дуже хочуть побачити всю міць української зброї. Всю міць української зброї хочуть побачити і Штати. На п'ятдесят мільярдів доларів у нас з ними контракт, десять мільйонів, мільйонів маємо дронів зробити. Поки що це на рівні пропозиції. От, це якраз те, що Європа привезла. Це те, що Європа привезла до Штатів. Це те, що Європа привезла до... Це те, що Європа привезла якраз до Трампа, і про що ми говорили, сто мільярдів Україні на зброю і п'ятдесят ще спільне виробництво дронів. Drone Deal це називається, яка підготовлена і запропонована американській стороні щодо виробництва і копродакшену п'ятдесят мільярдів. п'ять років, десять мільйонів дронів на рік. Така велика програма, напевно, після війни вона запрацює. Ну, погано, що після війни, краще б війну, щоб ми цими дронами Уже користувались, допрацьовували їх і робили все можливе, щоб знищувати окупантів. Тоді мир буде швидше, гарантії краще, а окупантів менше. У нас є домовленість з президентом США про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. Для нас це важливо, каже Зеленський на брифінгу. Далі Зеленський теж а, був би задоволений, якби вибори були. Каже, що а, якби вибори були вже, це зняло б всі питання, закрило б цю тему, тому що ця тема нічого не дає, окрім колотнечі й політичних закликів, плакатів тощо. Ну, плакатів зараз немає, у нас єдині плакати – це плакати наших бригад і корпусів, тому все-таки плакатів немає. Зеленський додав, що у нього є прохання до всіх охочих. Головне, щоб вони далі дали мені можливість закінчити війну, а не розкололи державу до цього. Ну так, тут президент говорить як справжній король країни. Е- Так, щодо Зеленського, це всі головні заяви, є ще, але вони не, не, не є важливими. Дві речі. Трамп і Молдова. Росія втручається в Молдову в вибори. Е- і знаєте, коли е, Росія там працює, треба їй відповідати, треба її бити. Україна це робить. Україна працює на експертному рівні, Україна працює на рівні розвідки, Україна працює дуже сильно, глибоко, політично і не тільки. І допомагає Молдові вигребсти з того лайна, куди її затягує Росія. Дмитрій Козаки, які змушували підписувати Придністров'я. Оці всі потворні прокурорші, які відкривають рота на українські інституції. Це все мрак. І ми повинні його викинути куди подалі. І Молдова повинна бути в Є С, Україна повинна бути в Є С. Така наша місія лідерська – помагати їм, щоб в нас була зона безпеки. Молдова нам треба. Ви бачите, що є сусіди, з якими важко працювати, в тому числі в Європі. Тому в нас повинні бути коридори, як вивозити, куди завозити зброю, зерно, наші технології, наші дрони, інші наші продукти. Тому Молдові ми допомагаємо. Зараз в Молдові є проблема. Партія Санду лідирує, але втрачає шанс на більшість в парламенті. Тому нам треба більше попрацювати і закликати наших партнерів, попрацювати в Гагаузії, попрацювати там, де Росія намагається творити молдовські Донбаси. Що, типу, ви, типу, молдавани, але ви вже, типу, дивіться, ви вже напівросіяни. Зараз ми вашу тупість швиденько приходимо в політичні рішення. Ось вам сто доларів, голосуй за Додона.
Або коли Росії сидять молдовські морди, зробили ботаферми і рвуть ту Молдову на шматки. Тому Україна допомагає, проводить спеціальні заходи, Україна робить все можливе, щоб підтримати. І це дуже правильно, бо така наша місія. І Майї Санду зараз треба трошки напружитись, стартанути і перемогти це російське кодло, щоб вимести його звідти. А потім ми прийдемо ближче до Нового року і поможемо вам вернути Придністров'я. Для Збройних сил України це задача до обіду. А потім корміть нас смачною молдавською їжею. Будемо разом святкувати повернення Придністров'я. А зараз головна задача – вимести просто грязними віниками цих російських потвор, які просто знищують молдовський суверенітет. У нас досвіду з боротьби з Росією більше, тому ми ним повинні ділитися. Так, інколи треба віддавати, але для того, щоб наша країна в тому числі була в безпеці. В політиці ми точно з вами прокачені чи не найкраще в нашому регіоні. Ну і тут останнє, що я хотів проговорити, Трампа закликають розгорнути американські винищувачі в Румунії для захисту України, пише The Times. Ну, хочуть винищувачі, хочуть еф тридцять п'ять, кажуть, що питання піднімалося на зустрічі генерала Кейна, голови Об'єднаного комітету начальників штабів США і військовими представниками Британії, Німеччини, Франції, Фінляндії, Італії для обговорення гарантій безпеки США. НАТО зараз здійснює місії з патрулювання повітряного простору над Чорним морем, авіабазами в Румунії, яка була центром а, Михайла Коле... Когелнічану американських військ під час війни в Іраку та є наймовірнішим місцем розташування американських літаків. Друзі, все супер, все звучить прекрасно, але є проблема. Американські літаки, європейські оборонні сили повинні розміщуватись в Україні. Не ховатися в румунських горах, не ховатися десь в безпечній Європі, бо коли нам європейці кажуть, ми не можемо відправити війська, бо їх же ж тут можуть вбити. Ні, вони сюди повинні приїхати, щоб самі вбивати окупантів, фашистів, які прийшли на нашу європейську спільну землю. Ось це меседж. Так само з літаками еф тридцять п'ять. Ви казали, Байден казав, що треба довго, щоб українці вчилися укра... цей, англійської мови. Українську не знають. Так вони й англійську, виявилось, знають. Ну, їм треба вчитися літати. Дивіться, сьогодні весь світ визнає, що наші пілоти файтерджетів найкрутіші в світі. І найкраще збивають і дрони, які летять, і ракети, і російську авіацію. Так давайте еф тридцять п'ять, давайте піднімати ставки.
Проміжок між еф тридцять п'ять і еф шістнадцять не повинний бути великим, бо потім виявиться те, що ви боїтеся сказати собі, що і на еф тридцять п'ять наші хлопці, наші пілоти все рівно будуть найкрутіші в світі. Тому не треба вести це в Румунію, при всій любові до Румунії. Але загрози над нею зараз немає. Навіть в перспективі атаки Росії на три-п'ять країн на Румунію бити не будуть. Ставте все це в Україні. В наших прекрасних Карпатських горах є прекрасні бункери, де вони зможуть тихенько сидіти. І в Польщу не будуть падати. Не будуть падати російські дрони, і вони не будуть знати, що робити, і бігати там налякані. А це все буде збиватися, як мінімум, на підльоті до Харківської, Сумської чи будь-якої іншої прекрасної української області на кордоні з ворожою Російською Федерацією. Ось така, друзі, позиція. Напишіть, будь ласка, в коментарях щодо розміщення цих літаків, чи варто розміщати в Європі, чи Європі Штатам все-таки треба підняти планку і підняти градус і говорити серйозно, говорити без купюр. Ну і, власне, гарантії безпеки. Зеленський сказав, що нам не треба гарантії безпеки від Китаю. Типу, мовляв, Китай не є тією країною, як і Будапешт, яка там супер допомагає. Напишіть, як ви вважаєте, треба гарантії безпеки від Китаю, не треба. Ну і, власне, російська перемога. Скажіть, будь ласка, чи є хоч щось, бо весь Захід, це ж знову вертаємося в чотирнадцятий рік, Путіну зберегти обличчя. Чи є хоч щось тут у нас, щоб Путін в себе міг показати як перемогу? Ну і, власне, по Washington Post, що вони говорять, що Путіна не вийшло з Трампом. Напишіть, будь ласка, ви теж так вважаєте чи ні? Чи, чи Путін зміг переграти Трампа і впливати, маніпулювати ним? Напишіть відповіді на ці питання, це важливо, я обов'язково все перечитаю, відповім по можливості на деякі з них. І також я попрошу зробити донат нашим хлопцям. Ми купуємо на чотири бригади, дві автівки, еф пі ві, Старлінки, Екофло купуємо. Будь ласка, зробіть, а якщо вийде трошки хвіст, то ще й докупимо Мавік нічний. Але я ще прошу вас підписатися. Коротко, лаконічно про важливе. Я прошу підписатися і закликати підписатись ваших друзів. Тут інформація, яка дає вам змогу аналізувати і приймати вчасні, потрібні рішення в війну. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До